Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нещодавній землетрус на південному сході Туреччини може бути лише репетицією, оскільки підземні поштовхи можуть статися і в інших регіонах країни. Як повідомило сімнадцятого лютого видання Hürriyet із посиланням на дані обсерваторії Канділі університету Богазичі й Інституту досліджень землетрусів, існує небезпека афтершоків у Стамбулі, що може призвести до катастрофічних наслідків. Повідомляється, що в найбільшому місті країни близько понад одного мільйона різних будівель і чотири з половиною мільйони квартир у кожному житлі проживають у середньому більше трьох осіб. Експерти уточнили, що двісті п'ятдесят п'ять тисяч будівель у Стамбулі були збудовані до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ще п'ятсот тридцять вісім тисяч будівель з'явилися у період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по двохтисячний рік. триста сімдесят шість тисяч будівель були збудовані після землетрусу в Коджаелі, який стався тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Отже, зазначили фахівці, сімдесят відсотків будівель у місті були зведені до двохтисячного року. Виходячи з віку будівель і їхньої сейсмостійкості, експерти припускають, що в разі землетрусу магнітудою сім з половиною бала тринадцять тисяч чотириста дев'яносто дві будівлі будуть зруйновані, тридцять дев'ять тисяч триста двадцять п'ять будівель отримають сильні пошкодження, сто тридцять шість тисяч сімсот сорок шість будівель будуть пошкоджені помірно, а триста тисяч дев'ятсот шістдесят три будівлі постраждають незначно. Стамбул розташований на стику Анатолійської та Євразійської тектонічних плит за п'ятнадцять-двадцять кілометрів на південь від ділянки північно-анатолійського розлому, що проходить під Мармуровим морем. Сейсмологи відзначають, що північно-анатолійський розлом – одна з найактивніших і сейсмонебезпечніших зон у світі, яка пересувається щорічно до двадцяти сантиметрів на рік. Ще кілька років тому фахівці вказали на той факт, що літосферні плити на території Туреччини фактично зчеплені між собою, що призводить до накопичення напруги. Тому серйозний землетрус у цій області лише питання часу. Існує припущення, що нещодавній землетрус розрядив напругу між плитами, проте є ймовірність, що сейсмічна хвиля може спровокувати активність у сусідніх регіонах. Тому виключати ймовірність підземних поштовхів у Стамбулі не можна. Нагадаємо, за словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії Карло Дольоні, зрушилась Аравійська плита. Аравійська плита зрушила приблизно на три метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити. В прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розлому склала понад сто п'ятдесят кілометрів, які з цього приводу будуть наслідки. Людина влучно пояснила, Я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за сто метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. А коли сильно стрибнути на п'яте, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній з тектонічних плит, то струс мозку отримує вся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному й тому ж місцю разів зо двадцять, а потім подивитися, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ?